Наші мами захоплювалися Варварою красою, довгою косою. Ми слідкували за перипетіями Санти-Барбари, що відбувалися в місті Святої Варвари. А наші діти граються ляльками Барбі, теж Варвара. Ми не помічаємо, як святі проникають у наше життя. Ім'я Варвари носять вулиці, міста і храми. Так громада при Київській обласній лікарні була заснована 5 років тому, саме в день пам'яті великомучениці. А першу літургію звершили не так давно, весною цього року. Та вже щодня храм збирає на молитву лікарів, пацієнтів і мешканців сусідніх будинків.
Заходять, особливо в будній день, коли вони тут на роботі є, приходять і ставлять свічечку, моляться, так само і хворі, які тут лежать в лікарні. Напевно, в другий би час, напевно, якби не було храму і не зайшли, а так вони заходять, і я думаю, що з кожним днем вони будуть все ближче і ближче підходити до Бога.
Житіє святої Варвари з перших слів нагадує казку. Жила була у Сирії сім'я знатного язичника дівчина надзвичайної вроди. Батько беріг її як зіницю ока і заточив у вежі подалі від спокус. А вона все-таки вирвалася, не щоб утекти з багатим юнаком, а сповідувати християнську віру. Та фінал не казковий. Батько не прийняв віру Варвари, став катом власній дитині, відтяв голову. Вродлива, розумна, знатна, багата. І від усього відмовилася заради Господа.
І є приклад для подражання для нашої молоді, для дівчат, щоб вони частіше задумувалися про Бога, приходили в храм Божий і рівнялися на святу великомученицю.
Проте такі вчинки не модні в наш час, а тоді святістю Варвари захоплювались. Образ великомучениці, до речі, є на одній із найвідоміших картин світу – Сикстинській Мадонні Рафаеля. А все тому, що митець теж звертався до неї як до своєї заступниці. За однією з версій, великомучениця врятувала художника від чуми, як і насельників Михайлівського Златоверхого монастиря, де до руйнування обителі у 30-х роках саме й зберігалися мощі святої. Вже близько 900 років Варвара – покровителька Києва. Історія прекрасної дами Варвари, замкненої у вежі, хвилювала царів, лицарів і не тільки. Своєю заступницею великомучениці вважають шахтарі, а ще лікарі та безнадійно хворі. І не дивно, адже здавна до святої Варвари зверталися з проханням зцілення і порятунку від раптової смерті, себто смерті без покаяння. Тут, у Варваринському храмі при лікарні, добре знають, що земне життя дуже крихке. Однак, як показала великомучениця Варвара, коли це життя ти проживаєш не заради слави і багатства, а заради істини Христової і з честю, воно залишиться у віках зразком для інших.